Цей час настав, і я йду здавати останній екзамен. У мене перша зміна на 10 ранку, то здаю останній екзамен з психології педагогіки. І надіюсь набрати 35, бо 35 прохідний, але я надіюсь більше набрати. Проходила тест за минулий рік, то набрала 44. Не хочу більше, мені треба більше. Сижу, нікого не трогаю і десь боковим зором побачила павука. Капець. Я в шоці. Здала я ЄФВВ, тобто єдине фахове вступне випробування, проходила тести з психології та педагогіки, і я набрала 56 балів. Трішечки засмучена, тому що я думала, що в мене буде більше балів. Набрала 56. Зараз переведу в 200-бальну систему, подивлюся, скільки це в мене балів. Перевела я в 200-бальну систему, і в мене виходить бал 125,5. Тепер потрібно вирішити рівняння, підкласти всі ці бали, перемножити, додати, і буде середній бал. Мій середній бал, я його тільки що порахувала, зараз напишу вам формулу. 129,9. 0,1 бала не хватило. Капець, просто.